Блочно-модульну котельню потужністю 2 МВт встановили в центральному мікрорайоні Кременчука. Придбали її не за кошти міського бюджету, а за рахунок партнерів – федерального уряду Німеччини та німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ.
Завершено монтаж автономної котельні в одному з мікрорайонів міста. Вона забезпечить міський палац культури теплом, забезпечить наш п'ятий корпус Національного університету теплом, коли це буде потрібно. Дякуємо нашим партнерам Німеччині, дякуємо уряду Німеччини, народу Німеччини, а також GIZ за підтримку, за сприяння в цьому дуже важливому для міста Кременчука проєкті.
Подібні модульні котельні вже тривалий час працюють на базі деяких закладів охорони здоров'я Кременчука. Така система теплопостачання зручна, оскільки дає змогу коригувати дати початку та кінця опалювального сезону, підлаштовуватися під погодні умови. Технічні характеристики котельні на високому рівні, потужна, надійна, проста в експлуатації.
Не потребує собі наявності обслуговуючого персоналу, робить в автоматичному режимі. В залежності від температури зовнішнього повітря і діє повністю як автомат.
Сьогодні ми дійсно говоримо про те, що та робота, яка проводиться Кременчуком на міжнародному рівні, вона дає результат. Фактично ми отримали цю котельню для міста безкоштовно. Наші німецькі партнери її передали нам в рамках програми підтримки стійкості нашої інфраструктури.
Міський палац культури у разі необхідності зможе стати великим пунктом незламності на кілька тисяч людей. І оскільки котельня знаходиться у центральній частині міста, вона зможе повністю забезпечити заклад теплом у разі виникнення критичних ситуацій.
Ми зможемо зробити з цього палацу культури хаб незламності. Тобто, навіть якщо навколо буде все мерзнуть, то людям, мешканцям міста, центральної частини, можна приходити сюди, в самому палаці культури буде затишно і тепло.
Українські міста постійно під загрозою російських обстрілів, і ніхто не знає, які саме об'єкти критичної інфраструктури стануть наступною ціллю ворога. Тож диверсифікація системи опалення є запорукою енергетичної безпеки. Велика вдячність німецькому товариству міжнародного співробітництва GIZ та уряду Німеччини за допомогу. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.